Вітаю! В ефірі Дайджест ДСНС. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Рятувальники ліквідовують пожежі на відкритій території. Розвиток добровільної та місцевої пожежної охорони. За спалювання сухої трави загрожує штраф. Продовжує горіти суха рослинність. Рятувальники щодня ліквідовують пожежі у кожному районі області. Вогонь знищує не лише траву та сміття, а й будівлі. У селі Лозуватка Звенигородського району пожежа сміття розповсюдилась на господарчу будівлю. У результаті вогнем знищено споруду та дрова. Причина – необережне поводження з вогнем. Рятувальники Уманщини ліквідували дві пожежі гаражів. Перший випадок стався у селі Баштечки, де займання сталося через коротке замикання електромережі. Пожежу, що охопила покрівлю та перекриття будівлі, ліквідували вогнеборці. Другий випадок стався у районному центрі. Ще до прибуття пожежних вогонь розповсюдився на 6 поруч розташованих гаражів. Причину встановлюють, постраждалих немає. Рятувальники провели брифінг щодо розвитку добровільної та місцевої пожежної охорони. В області створені й активно працюють 43 місцевих та добровільних пожежно-рятувальних підрозділів, які створені органами місцевого самоврядування. З початку року місцевими і добровільними пожежними здійснено 74 виїзди на ліквідацію надзвичайних подій.
Усі знають, да, що в країнах Європи питання безпекового простору і доступу до безпекових послуг – це одне з головних напрямків, яке стоїть. Наприклад, там в Польщі кількість добровольців налічує 600 тисяч чоловік. В Австрії ми маємо інформацію 700 тисяч. В Німеччині 1 200 000 добровольців. Я скажу навіть більше. Більшість надзвичайних подій, скажімо, немасштабних, в цих країнах, в європейських країнах, ліквідовуються силами саме добровольців. Якщо взяти Україну, наприклад, то структура ДСНС на сьогодні є найчисельніша серед аналогічних структур в усіх країнах Європи. І ми маємо 903 підрозділи ДСНС і 76 тисяч особового складу. Водночас ми маємо найменшу кількість добровольців, лише 7 тисяч на всю Україну.
З огляду на це, не випадково постає питання розвитку цього руху для того, щоб ми змогли реалізувати концепцію, яка передбачає 20-хвилинне надання допомоги. Тобто, якщо виникає надзвичайна подія, поставлено завдання таке, щоб ми завдяки створеним підрозділам на місцях змогли реалізувати концепцію доїзду за 20 хвилин на місце надзвичайної події. На сьогодні, на жаль, ви знаєте, є населені пункти, до яких нам їхати 40 хвилин і навіть 50. Ви розумієте, що там за цей час вже нічого не залишиться. За статистикою ми маємо, людина повинна отримати допомогу, якщо вона знаходиться в палаючому приміщенні впродовж 10 хвилин. Після цього шанси на її порятунок зменшуються, фактично з кожною хвилиною, там вже катастрофічно. Якщо ми за 20 хвилин не почали ліквідацію пожежі будівлі, то врятувати цю будівлю швидше за все нам не вдасться. Знов таки це статистика. Тому і стоїть питання, що впродовж 20 хвилин на місце повинен почати працювати якийсь пожежний підрозділ. Які завдання на сьогодні ми ставимо? Зазвичай всі кажуть, що добровольці – це в першу чергу люди, які реагують на пожежі. Насправді ні. На сьогодні ми вже маємо приклади широкого застосування сил на території громад. Вони виїжджають на ліквідацію дорожньо-транспортних пригод, вони виїжджають на ліквідацію наслідків стихійних лих, наприклад, впало десь дерево, його прибрати треба з дороги, витягують автомобілі під час заметів, допомагають громадам розчищати дороги, утримувати проїзди.
Будьмо відповідальними, бережімо природу. Співробітники ДСНС нагадують про адміністративну відповідальність за спалювання сухої рослинності.
За даними синоптиків, на території Черкаської області в найближчі дні прогнозується найвищий рівень пожежної небезпеки. А отже, ризик виникнення пожеж на відкритих територіях значно збільшується. За самовільне спалювання сухої рослинності за статтею 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення на громадян складається штраф від 3060 гривень до 6120 гривень. За статтею 77 за порушення правил пожежної безпеки в лісах на громадян накладається штраф на суму від 1530 гривень до 4590 гривень. Звертаємось до громадян: не провокуйте пожежі на відкритих територіях.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе.